Вранці 8 вересня ворог завдав чергового ракетного удару по історичному центру Кривого Рогу, ймовірно, балістичною ракетою. Зруйновано декілька десятків будинків, травмовано близько 60 людей. Одна людина наразі загинула.
Лежав на кровати, дивився телевізор и поймал на себе дверь балконную. Все.
Як ви себе почуваєте зараз?
Уже лучше. Чуть-чуть отошла, помогли, так что все хорошо. Я увидела, как был прилет, потому что я увидела такой вот как светлый такой участок, он просто как будто сверху вниз летел, и все, и вынесло все просто. И меня, ну, как бы по полу катнуло, и тогда я только открыла глаза, ничего не осталось. Стекла, двери, все повылетало.
На місце ракетного удару одразу прибули десятки медиків на каретах швидкої допомоги, поліцейські та рятувальники. Ліквідація наслідків трагедії триває і досі. На місці працює великогабаритна техніка та комунальники. Місцева влада та волонтери розгорнули декілька штабів, у яких приймають заяви від мешканців, чиє житло пошкоджене внаслідок ракетного удару, а також людям надають гуманітарну допомогу та допомогу будівельними матеріалами.
Я була на своєму робочому місці, до мене прийшов чоловік, я йому робила каву, і я не чула ні звуку, ні свисту, нічого не бачила в цей момент, тільки вибух одразу, і все, ну, почало сипатися. І я навіть не знаю, у нас є стіна, котра посередині, вона, мабуть, і врятувала мені життя, вона весь удар на себе прийняла. Це вперше я отак близько чую вибух. Тому для мене зараз якісь такі зайві звуки мене аж трошки... А так, ну, тримаюсь.
Рашистська ракета влучила в центр міста. Попередньо на цю хвилину одна людина загинула, 40 людей отримало поранення. Троє із них тяжких і зараз знаходяться в лікарні, і їм надається вся необхідна допомога. Постраждали будинки, вікна, криші. Балістика зараз відпрацювали експерти, вони до кінця дня дадуть свою офіційну інформацію щодо типу ракети.
Станом на цю мить відомо, що внаслідок ракетного удару постраждали 60 людей. Один криворіжець, на жаль, загинув.